Труїли людей з інвалідністю заради квартир. У поліції Чернігівщини повідомили про затримання злочинної групи. Двоє зловмисників роками входили в довіру до самотніх пенсіонерів і людей з інвалідністю, переписували на себе їхнє житло, а після давали господарям смертельну дозу отрути. Оперативники та слідчі викрили організаторів злочинної схеми та запобігли вбивству шістдесятишестирічного чернігівця, який має інвалідність по зору. Відомо, що підозрювані сорокачотирирічний та тридцятичотирирічний чернігівці підшукували людей, які перебувають в уразливому стані, та схиляли їх до спільного вживання алкоголю.
Після цього вони регулярно приносили потерпілим спиртне, у яке додавали сильнодіючі лікарські препарати та шкідливі речовини. Зловмисники переконували потерпілих оформити довіреність на розпорядження їх майном, а після того, як відповідні документи були оформлені, додавали смертельну дозу ліків у спиртне і поїли ним власників майна.
Саме під час спроби напоїти чергового потерпілого спиртовмісною отруйною речовиною підозрюваних затримали.
В ході санкціонованих обшуків у зловмисників виявлено та вилучено бутлі та пляшки зі спиртовмісними речовинами, блістери з сильнодіючими пігулками, низку паспортів громадян та документів на майно, зокрема довіреності, заповіти, доручення, договори купівлі-продажу, пенсійні посвідчення, десятки банківських карток і мобільних телефонів. Також у зловмисників вилучено гвинтівку і гладкоствольну рушницю з набоями. Слідчі слідчого управління повідомили обом затриманим про підозру у замаху на вбивство групою осіб з корисливих мотивів та розслідують провадження за фактом скоєння шахрайства у великих розмірах.
Підозрюваним загрожує позбавлення волі на строк від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Триває досудове розслідування, в рамках якого поліція встановлює всіх потерпілих від дій злочинної групи.